Вітаю! Я ваш вчитель хімії Олена Трубчаніна, і я допоможу вам зрозуміти хімію. Сьогодні ми розв'язуємо задачі на виведення молекулярної формули речовини, неорганічної речовини, звісно, за масовими частками елементів, які входять у склад сполуки. Отже, прошу записати тему уроку і прочитати умову першої задачі. Отже, у склад сполуки входять три елементи. Це елемент кальцій, сульфур та оксиген. Нагадую, що масові частки елементів записуються літерою W і подаються у відсотках. Звісно, сума цих відсотків масових часток елементів повинна бути 100%, або можна ще перевести у дроби, у долі одиниці, діленням на 100. Отже, ми сформулювали коротку умову задачі і поставили собі, що ми будемо знаходити в цій задачі. Ми будемо з'ясовувати молекулярну формулу речовини, що складається з цих трьох елементів. Зараз я вам запропоную перший варіант розв'язку такої задачі. Спочатку давайте у розв'язку у загальному вигляді напишемо з певними індексами, які, звісно, нам ще невідомі, формулу цієї сполуки. Метал давайте писати в формулі першим, а оксиген останнім, тому що найшвидше за хімічним складом це сіль, а в солях саме так і пишеться. Взагалі метали полюбляють бути в формулах на першому місці. Кальцій, сульфур і оксиген. А індекси ми можемо позначити як X, Y, Z або A, B, C, як нам подобається. Співвідношення індексів у молекулярній формулі А відноситься до Б, відноситься до С. Знаходиться воно так, як співвідношення масових часток, а у нас три елементи: кальцій, Сульфур та оксиген до їх атомних мас цих елементів. Відповідно, кальцію, атомної маси сульфура, ну і під оксигеном, звісно, буде його атомна маса. Масові частки так і подаємо дробами. 29,4 на атомну масу кальція. Ось у нас елемент кальцій з атомною масою 40. Далі йдуть відсотки сульфура 23,5 до його атомної маси 32. І останнє співвідношення це 47,1 до атомної маси оксигена до 16. Ми одержимо таке співвідношення. Ви можете взяти калькулятор і перевірити. Значить, я одержала таке співвідношення 735 тисячних до 734 тисячних до 2,9. Дуже часто помилково в цьому місці роблять просто так, округлюють до цілих чисел. Насправді треба робити так. Цей спосіб буде вас виручати у більшості випадків. Треба поділити на найменше число у цій парі чи трійці чисел. Подивіться, яке число? Воно аж впадає в око. Це 0,735 тисячних. Ну, зрозуміло, якщо ми перших два числа поділимо на 0,735 тисячних, то ми що одержимо? Ми одержимо, звісно, одиничку. Отже, ділимо кожне із чисел на найменше число. Одержимо співвідношення 1 до 1 і до 4. Таким чином, формула сполуки, яку ми визначали за масовими частками елементів, буде такою. Індекс А – одиниця, індекс Б – одиниця, і індекс С, індекс оксигена – це четвірка.
Отже, одержана формула молекулярна є формулою сполуки, визначеною нами за масовими частками елементів. Зараз я попрошу вас ознайомитися і записати повну умову задачу, яку ми будемо розв'язувати другим способом, який використовується для виведення молекулярних формул сполук за масовими частками елементів. Тепер формулюємо коротку умову задачі. Нам відома масова частка елемента гідрогена 0,26. Також, на відміну від першої задачі, тут є молекулярна маса цієї сполуки, оксиду. В першій задачі нам не було її відомо, а визначити нам треба, який з оксидів нітрогена тут було загадано. Нітроген – це такий особливий елемент, який має змінну валентність і утворює оксиди з валентностями від 1 до 4. А може, тут вийде і інша формула. Давайте з'ясуємо. У нас є масова частка елементу і є маса його оксиду. Ми почнемо з того, що визначимо масу елемента нітрогена в даному оксиді. Для цього ми молярну масу, відносно молекулярну масу цього оксиду, помножимо на масову частку елемента. Нам дуже зручно, що тут масова частка одразу дробом. Якщо б вона тут була подана відсотками, то треба було б застосувати ще таке: помножити на масову частку і поділити на 100%. Отже, робимо розрахунки. 108 помножити на 0,26. Це буде 28. Той, хто добре знає хімію, одразу скаже, а як число 28 співвідноситься з атомною масою нітрогена? Поруч завжди у вас періодична система, особливо той, хто мріє пов'язати майбутню професію з хімією, фармація, медицина чи просто викладання хімії – це ваша настольна таблиця.
Отже, нітроген має атомну масу 14, значить, кількість атомів нітрогену буде масу нітрогену ми ділимо на його атомну масу. 28, так дуже добре. Ділимо на 14, виходить 2. Отже, у формулі даного оксида вже зрозуміло, що там 2 атоми нітрогену. Далі ми можемо піти двома шляхами. Чи з'ясувати зі 108, скільки залишається на оксиген, чи повторити оцей спосіб розв'язання, тільки тепер вже для елемента оксигену. Я пропоную вам знову повторити цей шлях для того, щоб він краще запам'ятався. Маса оксигену, ми будемо її розраховувати так. Молекулярна маса помножити на масову частку оксигену. Скільки ж масова частка оксигену? Ну, звісно, від одинички віднімемо 0,26. Це те саме, що від 100 відняти 26%, а потім поділити на 100. Скільки ж це буде? 108 помножити на 0,74. Це дорівнює 80. А тепер дивіться, масу оксигена ми знаємо. Що далі треба подивитися? Подивитися в періодичну систему. Атомна маса оксигену 16, а весь оксиген 80. Тепер масу оксигену поділимо на його атомну масу і визначимо кількість атомів. Ось так само, як ми робили з нітрогеном. Кількість атомів оксигену дорівнює відношення його маси до атомної маси. Тобто 80 ділимо на 16. Це буде 5. Значить, у формулі, у найпростішій формулі цієї сполуки закладено нітрогену 2 атоми, ось ми це знаходили, а оксигену 5 атомів. Значить, це і буде відповіддю ось такий оксид, оксид нітрогену N2O5 до даної умови.